Доброго всім дня! Робоча поїздка в Радомишль. Їдемо з нами, як завжди, Михайло. Михайло ЧПУшний. Він сходив в паспортний стіл і замінив фамілію. ЧПУ. А, в українській мові ЧПК. Числового програмного керування. І Віктор.
ЧПК.
Віктор, от, бачите?
ЧП. Вітаю.
Вітаю, Віктор, вас. Все, слідкуйте за нами, підписуйтесь. Погнали в Радомишль. Там багато цікавого. Це наш security. Охорона. Привет. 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 Привет, красавица. Ой, ты красавица такая. Привет. Так дихаєш важко. Що з тобою? Вода є в тебе? Ось зараз вам покажу матеріал, з якого будемо робити свої екологічні меблі. Цей матеріал ми взяли весь, е, розбирали старі хати. Ось можете побачити. Це ми розбирали старі хати. Ідея в тому, що ми свої вироби не будемо різати молодий діловий ліс. Ми будемо брати матеріал там, де його багато. По селам багато хат стоять, які нікому не треба. А ми з них будемо робити, ми будемо, будемо їм давати друге життя. Слідкуйте за нами і підтримуйте.
Ось наш новий станочок фрезер Ч П У. Ось наш ще один фрезер Ч П У. Ось наш токарно-фрезерний Ч П У.
Бачу. Де якраз? Версія?
Посередині, так. Да. Це ми зараз знаходимося на виробництві компанії Dansk Dome в Києві. Ой, в Радомишлі, вибачте. Тут є багато заготівок, які ми теж дамо друге життя. Потихеньку, потихеньку і розберемося з цим всім. Ось у нас є слеби, які можуть піти на столи. Це з цільної деревини. Ось у нас горіха багато. Ось у нас ще старе дерево, з якого ми будемо щось робити. І ось теж нарізане вже. Дивіться, скільки у нас матеріалу. Я потім ще вийду на вулицю, покажу матеріал. Оце наша прес-вакуумна сушка, якою ми сушимо деревину. Ось дивіться, які у нас масштаби. Я думаю, дасть Бог, це все скоро буде гудіти. Порядок? Дуже багато гарних речей. Зараз я хлопцям ще зроблю нараду, щоб хлопці розуміли, в якому ракурсі ми працюємо, куди ми направляємось.
Чуть пізніше ще вийдемо на зв'язок. Ось ми зараз ще йдемо. Я вам покажу, яким ми ще лісом працюємо. Ми або розбираємо старі хаті, хати, або е, зрізаємо аварійні дерева. Ну, ті, що списані вже. Із них робимо красу. Оце Д С П вже хлопці повитягували. Отакі старі тополі. Старі тополі. Ми з них ріжемо слеби. Ось такий матеріал ми будемо використовувати в своїх виробах. Тобто у нас місія, я хлопцям розказав, місія нашої компанії доніс, що ми бережемо природу. Ми бережемо природу і робимо все е, українське. Тобто у нас на кожному виробі буде стояти наша емблема і буде написано Made in Ukraine. Тобто, щоб весь світ, куди воно не поїде, кому воно не передасться, щоб весь світ бачив, що українці можуть робити краще, найкраще. Дякую всім за увагу. Це була така маленька екскурсія. Будемо сюди вже приїжджати частіше, робити. Буду вам показувати, як це все робиться. І прошу вас, щоб ви нас підтримали. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, колокольчик. З нами буде дуже цікаво. Дякую всім за увагу.